А ви знали, що у різних регіонах України шокають? І виявляється, що це зовсім не суржик. Шо настільки українське, що ним користувалися ще наші класики. Його можна зустріти як в листах Шевченка «Шо ти, серденько, думаєш?», так і в творах Сковороди, Карпенка-Карого, Куліша та Вишні. Лесь Подерв'янський теж активно використовує його як маркер народної мови у своїх сатиричних п'єсах. У гумористичних шоу, наприклад, «Телебачення Торонто» та «Загін кіноманів», «Шо» стало впізнаваним елементом української ідентичності. «Шо» – це не мовна помилка, а природна форма, яка походить від старослов'янської мови. Тобто «шо» – не запозичення і не суржик, а мовна адаптація. Деякі мовознавці навіть висували ідею розглядати «шо» як усний варіант літературної форми. Так що, отак, філологи дозволили. Шокайте із задоволенням. А ви вже шокали сьогодні?